Мер столиці Віталій Кличко зустрів у Києві німецьку міністерку та відвів її у досить цікавий заклад. І тим самим чимало заінтригував своїх читачів у Фейсбук. Міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок з робочим візитом відвідала Україну. На зустрічі із головою МЗС України Андрієм Сибігою та анонсувала черговий пакет гуманітарної допомоги на 200 мільйонів гривень. Більше про допомогу партнерів дивіться у спливаючому лінку. Проте на Бербок чекала ще одна цікава зустріч. Мер Києва Кличко зустрівся з німкеною у готелі 11 Mirrors, родинний заклад, який належить Володимиру Кличко. Там Кличко обійнявся з Бербок, подарував квіти та ніжно поцілував. Віталій Володимирович супроводив світлини важливим політичним закликом про боротьбу з Росією, але читачів цікавило дещо інше. А саме, чи був поцілунок просто етичною формальністю? Володимирович, вона на вас дивиться з вогником в очах. Он як німкені подобається, коли наш мер її цілує. Молодець Віталій. Водив номера. Інша половина читачів мала полярне враження і не розуміла, чому мер хизується зустрічю з іноземними посадовцями, коли велика кількість киян мерзне без опалення. Вірим в Кличка. Хоча батареї холодні, а на цвинтарях безлад. Рятуйте, ми замерзаємо! В будинку 10 градусів, ми вмираємо. Цікаво, чи знала Анналена Бербок предісторію готелю 11 Mirrors? Сам готель за адресою Богдана Хмельницького 34А належить Володимиру Кличку, брату мера Києва. Але подальше життя готелю супроводжується скандалами. За даними ДБР, мер міг допомогти своєму братові незаконно приватизувати сусідню будівлю за адресою Богдана Хмельницького 34Б. Цю будівлю взяла в оренду фірма «Альтернатива» і зобов'язалася облаштувати там бібліотеку та музей. Натомість в рамках розслідування було виявлено, що замість готелю там з'явилася кухня, яку використовував готель 11 Mirrors. Одним з бенефіціарів компанії Сергій Алєксєєв, чинний президент фан-клубу братів Кличко. Надалі у 2019 році будівлю за 26 мільйонів гривень викупила компанія «Від Плюс», яка належить Володимиру Кличко. Досі залишаються питання щодо законності цієї приватизації. У 2005 році компанія «Капітал» інвестувала в реконструкцію будівлі на Хмельницького 34Б, аби потім отримати її у свою власність. Проте цей статус розірвали в судовому порядку. Директор фірми «Капітал» Лариса Гетьман-Гнідунець впевнена, що рішення було винесено неправомірно, а суддя навіть перебувала у громадському шлюбі зі згаданим вище Сергієм Алєксєєвим. Але навряд чи такі подробиці колись дізнається Анналена Бербок. Як гадаєте, що насправді мер Віталій Кличко міг і розповісти у сімейному готелі? Пишіть свої варіанти в коментарі.